Ти думаєш, що знаєш історію українського футболу, що чув про легендарні перемоги і гучні провали, про героїв, які змінювали гру і ставали символами нації. Забудь усе, що знав раніше. Ми покажемо правду. Від перших матчів у Львові до голів, що лунали на весь світ. Від Лобановського до Мудрика, від порожніх трибун у війну до мільйонних трансляцій, які об'єднують країну. Український футбол – це більше, ніж просто гра. Це історія перемог і поразок, легендарних матчів і незабутніх героїв. Це частина нашої культури та національної гордості. Це антологія українського футболу. І якщо ти хочеш побачити нашу гру такою, якою її не показували ніколи, підпишись прямо зараз, бо ця історія змусить тебе плакати, кричати і пишатися. Починаємо! Початок українського футболу. Футбол прийшов в Україну на початку двадцятого століття. Перші офіційні матчі відбулися у Львові та Одесі. Тут з'явилися клуби, що писали перші сторінки історії. Лехія, Україна, Чорноморець грали на ґрунтових полях. М'ячі були важкими, але пристрасть була така сама, як і сьогодні. Український футбол народився не на сучасних аренах, а на ґрунтових майданчиках початку двадцятого століття. Перші згадки про гру з м'ячем у нас з'явилися ще на початку тисяча дев'ятсотих, коли у Львові та Одесі почали організовувати аматорські матчі. У ті часи це був спорт для сміливих ентузіастів, які грали без сучасної екіпіровки, але з величезною жагою до перемог. Уже в тисяча дев'ятсот дев'ятому році у Львові офіційно відкрився перший стадіон для футболу. Там грали місцеві клуби, серед яких Україна та Лехія. На сході в Одесі проводили перші міські чемпіонати, а в Києві в тисяча дев'ятсот одинадцятому створили Київський футбольний союз. Це був період, коли футбол ставав частиною міської культури. На матчі приходили цілі родини, а перемоги обговорювали у кав'ярнях і на ринках. Ці перші кроки українського футболу були лише початком великої подорожі. Стадіони тоді були скромними, але серця гравців величезними. І серед сотень ентузіастів з'явилися ті, чиї імена стали легендами. Вони грали без контрактів і мільйонних гонорарів, часто ризикуючи здоров'я і навіть життям, але вкладали у кожен матч свою душу. Микола Трусевич, Одеса. Воротар, який починав у довоєнних аматорських командах Одеси, один із тих, хто сформував традицію сильних українських голкіперів. Пізніше увійшов у матч смерті тисяча дев'ятсот сорок другого року як один із легендарних гравців київського старту, але його кар'єра почалася саме в ранній епосі.
Радянська епоха і золоті роки «Динамо». У шістдесятих-вісімдесятих роках київське «Динамо» стало символом не лише українського, а й усього радянського футболу. Це була команда, яка кидала виклики грандам Європи та доводила, що дисципліна, тактика і колективний дух можуть перемагати навіть найсильніших. Під керівництвом Валерія Лобановського «Динамо» виграло Кубок Кубків УЄФА двічі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому і у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках, а також Суперкубок Європи, розгромивши Мюнхенську Баварію. Лобановський провадив у футбол науковий підхід, аналіз фізичних показників, тактичні моделі і жорсткий контроль дисципліни. Його методи випереджали час на десятиліття. Це була епоха, коли Україна формувала власний футбольний бренд на світовій арені, хоч і в рамках ес ер ес ер. Але жодна перемога, жоден трофей неможливий без тих, хто виходив на поле і творив історію. За тактичним генієм Лобановського стояли люди, чиї імена назавжди вписані у футбольну славу. Гравці, які змінювали хід матчів, забивали неймовірні голи та ставали символами цілої епохи. Олег Блохін – легендарний форвард. Народився у Києві, грав за «Динамо» з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Власник золотого м'яча тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Перший радянський футболіст, який отримав цю нагороду. Відомий своєю неймовірною швидкістю, дриблінгом і здатністю вирішувати долю матчу одним ударом. Зіграв понад чотириста матчів за «Динамо» і забив двісті одинадцять голів у чемпіонаті ес ер ес ер. Абсолютний рекорд. Ігор Бєланов, майстер вирішальних голів. Грав за «Динамо» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках. Володар золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після феноменальної гри на чемпіонаті світу та в Єврокубках. Його хитрик проти Бельгії на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року увійшов в історію як один із найкращих індивідуальних виступів. Символ атакувальної потужності «Динамо» другої половини вісімдесятих. Анатолій Дем'яненко, капітан і лідер оборони. Грав за «Динамо» з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Капітан команди у золоті роки. Відомий своєю універсальністю, міг грати і в обороні, і в півзахисті. Партнери називали його мотором команди за витривалість і вміння вести гру з глибини поля. Виграв із «Динамо» сім чемпіонатів ес ер ес ер та Кубок Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Незалежна Україна та нові імена. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна стає незалежною і разом з нею починає нову сторінку футбол. Прем'єр-ліга України об'єднує найкращі команди країни. Народжуються нові дербі, з'являються клуби, які готові грати на рівні з найсильнішими у світі. Це був час, коли гравці вперше виходили на поле у синьо-жовтій формі під звуки власного гімну. Кожна перемога тепер була не просто спортивним результатом, а проявом національної гордості. У Єврокубках почали заявляти про себе «Динамо», «Шахтар», «Дніпро», а на світовій арені у складі збірної з'явилися імена, які вписали нову главу в історію українського футболу. У ці роки український футбол пройшов шлях від перших кроків незалежності до гучних перемог на світовій арені. Але кожну емоцію, кожен вирішальний момент творили люди. Серед сотень гравців були ті, хто став символом епохи, обличчям українського футболу і натхненням для наступних поколінь. Давайте згадаємо трьох, без кого історія цих років була б зовсім іншою. Андрій Шевченко. Вихованець київського «Динамо» у дві тисячі четвертому році отримав золотий м'яч. Друга така нагорода в історії українського футболу після Блохіна. Грав у Мілані, вигравав Лігу чемпіонів та чемпіонат Італії. Лідер збірної України вивів команду у чвертьфінал чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Його голи проти Барселони та Реала стали легендарними. Руслан Ротань. Лідер Дніпра, який у дві тисячі п'ятнадцятому році дійшов до фіналу Ліги Європи, де забив у вирішальному матчі. Один із тих, хто об'єднував команду і на полі, і поза ним. Грав за збірну України понад п'ятнадцять років, став тренером молодіжної збірної. Відомий своєю відданістю та любов'ю до українського футболу. Андрій П'ятов. Легендарний голкіпер «Шахтаря» та збірної України. Дебютував у прем'єр-лізі у дві тисячі першому році, але справжня слава прийшла після переходу в «Шахтар» у дві тисячі сьомому. Став ключовою фігурою у переможному складі, який виграв Кубок УЄФА дві тисячі дев'ятого року. Відомий своєю холоднокровністю в складних моментах та неймовірною реакцією на лінію воріт. Зіграв понад сто матчів за збірну України, включно з Євро двадцять дванадцять, Євро двадцять шістнадцять та Євро двадцять двадцять, де неодноразово врятував команду від пропущених м'ячів. Вважається одним із найстабільніших і найвідданіших гравців українського футболу у двадцять першому столітті. Футбол у час війни. Війна змінила все, чемпіонат довелося зупинити, а команди роз'їхалися за кордон.
Деякі гравці взяли до рук зброю, інші вийшли на поле у благодійних матчах, щоб зібрати кошти для армії та допомоги постраждалим. Шахтар, Динамо, Зоря та інші клуби грали в Європі без власних стадіонів, але з прапором України в серці. Кожен гол став не лише спортивним досягненням, а й символом незламності. Кожна перемога – нагадування, що ми є і боремося. Футбол перетворився на дипломатію, а гравці – на послів країни у світі спорту. Та серед тих, хто виводив Україну на поле в найтемніші часи, були особливі імена. Люди, які брали на себе відповідальність, ставали символами надії і доводили, що справжні герої не зникають, коли важко. Андрій Ярмоленко. Лідер збірної України, один із ключових ініціаторів благодійних матчів на підтримку України, відомий своїми емоційними зверненнями до фанатів та стабільною грою навіть під тиском. Забив історичний гол у ворота Шотландії у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року. Тарас Степаненко, опорний півзахисник Шахтаря та збірної України. У складні часи став справжнім мотиватором для команди, грав з максимальною віддачею, брав участь у численних благодійних ініціативах, допомагав волонтерам та військовим. На полі відомий своєю безкомпромісною грою та лідерськими якостями. Михайло Мудрик. Нове обличчя українського футболу, один із найталановитіших молодих гравців Європи, використовує свій медійний вплив, щоб розповідати світові про Україну. Брав участь у благодійних акціях та допомагав збирати кошти на гуманітарні потреби. Символізує нове покоління, яке приходить на зміну, але пам'ятає ціну своєї свободи. Футбол в Україні – це не просто спорт. Це мрія, яку ми передаємо від батька до сина, від матері до доньки. Це радість, яку ми ділимося з друзями і незнайомцями на трибунах. Ми граємо не лише ногами, ми граємо серцем. Кожен матч – це доказ, що ми сильні. Кожна перемога – це крок до мрії, і поки є ті, хто вірить, ця гра буде жити. Приєднуйся до нашої історії, підпишись, і разом ми напишемо нову, ще яскравішу главу українського футболу.